Я їсти насипаю, я не можу там їсти, бо я на чужині, я додому хочу.
Хату розбили, вікон немає, ніде нічого, вікна треба вставляти, все.
Є в кого що так, а є в кого що взагалі одні вирви, яма, ні двора, нічого нема.
Тут у нас в Хрещенівці залишилося, по-моєму, до 40 людей. І от була дуже велика в чому проблема. Вони людей не випускали і не впускали в Хрещенівку, розумієте? От якщо Шевченківка, вони там, люди були виїзні, можна було поїхати їм продукти купити, то наші люди, я взагалі не знаю, як вони вижили всі. От людей залишили без хліба, без води, без продуктів. Їм навіть не давали можливості виїхати в інше село.
Ну, мені 76 ось пішов. О, я ніде не виїжджав, і ті люди не виїжджали. Машини забирали, спочатку з великів, а тоді машини, мотоцикли, все, в общем, о, то варвари вже.
14 марта, як бахнуло, не стало у нас ні світу, ні води. І по сьогоднішній день прийшли русмаки, гітлерівці прийшли. Нас над нами не іздівалися, ні нічого. У нас залишилося в селі всього 43 чоловіка. Нас закрили в'їзд, виїзд, до нас ні магазини, до нас ніхто нічого не приходив. Нічого нам вже не давали.
А тут по округі, тут ну, місцевих щось забрали, вкрали, вбили, щось. Що тут?
Нас бить не били, а росіяни по хатах лазили страшне, що брали машинки, велосипеди, все. Грабили все. Продукти зараз нас дуже файно. Нам допомога українці гуманітарку везуть і везуть, везуть. Тільки таке везуть, не везуть ні спічок, ні свічок, якось щоб світу нема, щось таке, а то крупи, макарон. Хліб дають зараз, а то раніше хліба ми не бачили. Як не корж, то оладок, як не оладок, то корж. Готуємося до зими, купили, нам дали ось резину, уїхали це. Люди дали резину, щоб нам топитися, не будуть зимувати у Кривому Розі, а ми тут.
Що, вам вистачить дров?
У нас дров немає, це що треба дрова купляти, це ми хату розбили, вікон немає, ніде нічого, вікна треба вставляти, все. Вікна треба більше 25 тисяч.
А де ви заказували?
Та приїжджав з Воронцовки, поміряв все на світі.
20 тисяч? 25?
Да, 25.
Оці три вікна?
Таке, а ще ото, що закрите ковром, там теж немає вікна, і з тої сторони вікна нема.
А дах скільки ви вже рахували?
А дах, я не знаю, около тисячі до 40 буде, шиферина стоїть 30, 300 гривень, яка шиферина стоїть.
Метр, да, квадрат?
А шифер, треба 100 штук шифера, считайте.
І вам щось обіцяють по допомозі, чи ви ж на себе тільки
Поліція була тут, щось описували у вас пошкодження.
Нічого мені обіцяють, сказали, якусь пленку дадуть, усе. Ну що, зимою пленка вікна видержить.
А ви будете тут зимувати, так? Да?
А де куди? Як я вже війну пройшла, вже буду зимувати, куди я піду?
От вони були в блокаді. Вони оці півроку вони були в блокаді. І референдум вони навіть тут з нашим населенням вони не проводили. Тому що це як була для них закрита зона. Люди тут настраждалися, дуже настраждалися.
Оце ж люди позвозили все людське, сюди позвозили, бо знають, що ми вернулися. Хлопці позвозили все своє, оце сюди. Пантелеївна сторожуй, та сторожуватиму.
А де саме ви живете? Де ваш будинок? Оце ось, да?
Ото, да, ото ж вікна позатуляні, то все ж побито було.
Ага. Ага. А це хоздвор у вас, да?
І да, це хоздвор, оце ж була літня кухня і гараж. Літня кухня, гараж. А то наше, то ж ми двері, то все було вивалено. Це вже вони двері по сусідах понаходили, і вікна позабивали дошками, а тоді пленкою, бо ж немає чим, немає, нема. Ми не могли все забрати, як тікали. Вони нам дали зелений коридор 15 марта, це було якраз, по-моєму, вівторок. 14 було Явдоха, це понеділок, а 15 марта нам дали зелений коридор, ми всі колонами виїхали в Придніпровськ. Ми, я не знаю, скільки Придніпровську пожили, почали ж там бомбити, ми виїхали на Нікополь. В Нікополі теж почали, жили в тому, в общежитті на Кармелюка 4. А тоді 12 липня, якраз на Петра Павла, почали бомбити, ми поїхали туди далі, під Полтаву, аж туди. Тікали, нанімали, що соберемо трохи копійок, нанімаємо. В одну сторону 14 тисяч заплатили, в другу сторону, що приїхали додому, 17 тисяч заплатили. Ну а що? Ніхто ж даром не повезе, правда, дівчата? Ніхто.
Поїхали.
Якби ви знали, я їсти насипаю, я не можу там їсти, бо я на чужині, я додому. У мене було 80 кілограм, 82 стало 67 чи 65. Ай, та про це. Я би вже вони тільки не вернулися, я не хочу, щоб вони верталися. Як вернуться, я вже тікати не буду. Якби вона згоріла та Росія. І ті, хто там живе і кажуть, що ми на них напали, якби їм наказав Бог.
Ми були до 25 квітня, і ми тоді виїхали в Нову Олександровку. Ну, а як освободили, то ми повернулися. Так що ми тут саме, ну, ми, звісно, 2 місяці ми тут з ними жили. Ну, нас, чесно, нас не обіжали, нас не трогали. Вже казали, ми як уїхали, тоді там чеченці були, кадировці, то ну, все перевернуто. Казали, виносили холодильники, але в нас битова техніка все на місці осталася. Винесли, звісно, з гаража все. У нас дві машини були, одну угнали, знайшли на трасі, притягнули один кузов.
Одного хлопця тримали 2-3 місяці, ми взагалі не знали про нього нічого. Його просто забрали за те, що в нього брати воюють. Його забрали.
А, Коля,
Да, і на Петрівки, сусіднє село, теж два хлопця забрали. Теж, напевно, вони, да, з квітня місяця вони пропали, і от буквально за місяць до визволення їх відпустили. Їх тримали, вони, ну, худющі, ні води, ні.
Каже, кормили хорошо, двохразове питання було в суботу і ще якийсь день.
Ну, два рази кормили в тиждень, а так оце воду, там, якщо воду дадуть, і то добре.
<laughs> Два.
Знущалися, як хотіли.
Чи де я бачу? Де? Фугасний написано, ну, коротше. Міномети побросали все, ну, типа, наші забрали, остались одні коробки, слава Богу.
Угу.
Так що.
А ви кажете, що ви звідки?
Осокоровка, це рядом там, коло кавуна.
І що було?
Ну, що було? Та що й тут, можете з'їздити, подивитися. 90% села нема.
Угу.
Ну, люди зараз є, вертаються, ну, хто як. Є в кого що так, а є в кого що взагалі одні вирви, яма, ні двора, нічого нема. Ну, це ось теж приїхали з тіткою, тут вещі які, що пооставалось таке, ну, що основне позабирати, теплі на зиму, то що самі зараз теж в Кривому Розі перебралися, як біженці сидимо.
Ви сказали, що взагалі пусте село.
Ну, воно і пусте, ми приїхали і поїдемо.
Ми перший раз приїхали. Це хата нашої матері.
Да.
Це ми брат і сестра, а їй 83 роки, зараз в Кривому Розі, вона зніма квартиру.
Мамі 83 года. Ну, 3-го тільки 09-го маму вивезли із сусідом воєнні.
І матір забрала недавно матір.
Вони залишилися вдвох в селі.
До цього більш-менш було, а тоді тут таке почалося, що.
Тобто тут уже бомбіжка конкретно була, якраз оте бої були, вивезли, так що.
Так, а виходить, ваша мама перебувала тут протягом от всього часу, да?
Да, півроку в окупації,
Да.
І що казала, що розказувала?
83 года. Ну, її якби не обіжали, ну що казати, нічого хорошого. Хазяїни хазяйнували.
Все покрадено, все розкрадено, все потрощено. Ну як можна? Ні одної сокири.
Рядом, отут рядом, де це ви заходили в садку, там міномет стояв.
А як хата, це ж
Тобто оце кожен день і цілий день лупашили з міномета, тобто, каже, повна хата диму, з вікна видно, огонь летить, голова така.
танки, вон, горіхи танками подавили.
Воно.
Можете зняти. Я не знаю, чи вона зірветься чи ні.
А, він цілий?
А холєру я йому. Ну я не трогаю нічого. Ну видно, крильчатка, та я не знаю, це кусок чи снаряда, чи як воно.
Скільки він тут вже лежить, непонятно, да?
Ну це, може, скільки як наші його сюди вигнали, може, з того времени. Заряд основной
Хорошо.
метательний. Оце з нього упаковка.
І ось пакети метательного заряду.
Ну це щось, судя по шрифту, це щось старе. Це ще совєтське, совєтське, да.
Це одне і те ж саме. Ну, дата тут не стоїть, звісно.
Ну, воно все тут таке.
Коротше, ми надіялися, що воно більш-менш ціле, нам сказали. Ми приїхали, тут все розтрощено.
Да.
Тут, видно, бої недавно бої, видно, були.
Казали, пару шиферин упало, ну ви ж бачите, він шифер весь побитий тут.
Повністю перекривати хату треба. Ну, гараж розтрощений, там сарай теж. Ті стріляли, і ті.
Ви знаєте, як русські казали, навіть в нас у селі, якщо ми будемо уходити, ми вас спалимо усе.
Ми ще не шукаємо. Війна є.
І все.
Осокорівка у нас розбита більше як 90%.
А,
У нас дом все, дом розбитий, кухня розбита, гараж розбитий, сарай розбитий.
в неї хороший дом, великий, дорогий, новий, і кухня 36, з євроремонтом, вона там заробляла хорошо, все зробила.
130 квадратів. З ремонтами, з усім. А кухня з євроремонту.
Фазаняча ферма була, ну, фазанів випустили. Ну.
Хлопці воєнні випустили нам фазанів, полетіли десь.
А тоді почались прильоти.
Ну, та й добре, бо прильоти були туди в сам вольєр, тобто їх би просто там повбивало. Тобто ми в Кривому Розі сиділи, ми виїхали, я взагалі думала недільки на дві.
Ми ж тут ні матір не могли вивезти.
Думаю, ну наші підуть, наші підуть. Ну, а воно оказалося, ми в апрелі ще виїхали, вже півгода ми в Кривому Розі.
Тут,
Ну, спасіба Кривому Рогу, я вам скажу.
звичайно, один.
Кривий Ріг дуже хорошо прийняв. Дуже всі довідки, всі виплати, усі гуманітарки у них, безплатний транспорт. Тобто Кривий Ріг дуже хорошо переселенців. Люди по-разному відносяться, ну це таке. Є хто розуміє цю ситуацію, є хто не розуміє. Ну, сам город дуже хорошо нас прийняв.
Ми утром вже встали 6:30, 6:30 встали, начало 7, начало, коли прийшли, бачить, йдуть наші українці 2 октября. Ми так зраділися все. Раді були, плакали, зустрічалися, ну що ми скажу. Ну ми таке пережили, ну я там знаю.
Ми були в Новоолександрівці, як вони прийшли, ми так плакали.
Тобто ви їх побачили і як була реакція?
Звісно. Ну, ми плакали, ми обнімали, вони нас <laughs> дуже обнімали, цілували, то що це страшно.
Наша.
Це дуже страшно. Дуже страшно.
Росія позаді написано в будівлі, яка належить дитячому садочку, допоміжна будівля дитячого садочку, геть зовсім розвалена, розбита, розтрощена. Ось так, такий вона має вигляд. І справді Росія позаді, позаді всього світу.
А так будемо будувати, будемо ремонтувати і повертатися до нормального нашого життя.
Надіємося, Україна Ми переможемо, ми українці.
Переможе.
Спасибо нашим хлопцям. Вони молодці. Так що.
А світло воно місцеве?